Всім доброго дня. Е, Таке буде коротеньке відео стосовно, е, яке масло лється в Toyota Corolla, один і шість двигун, от, бензин, масло, двигун, а також свічки запалювання. От. Свічки запалювання у нас отакі ось. ен жэ ка, Iridium. От, замовляю я їх отаку ось, ось їхнє маркування. Такі вони у нас мають вигляд новесенькі. Говорять, що оригінал, ну, самі знаємо, кому вірить, кому ні. Ось така свічка запалювання. Зараз фокусується. Таїланд. Ось де її маркування. Так. Такі свічки. Раз двадцять-тридцять тисяч. Вони не такі дорогі, щоб міняти. Масляний фільтр у мене отакий. Махле, Кнехт, це як його називає. Це не фільтруючий елемент, це металевий фільтр. Тому що є такі версії, там де фільтруючий елемент, у мене такий. А масло я лив те, що її все життя лили. Ось таке мастило п'ять ве тридцять, якоби Toyota Premium Fuel Economy. От, влазить в автомобіль чотири, чотириста, чотири двісті, об'єм плюс-мінус. Ну, завжди в мене лишається в районі вісімсот грам літри зайвого. І не доливаю, до речі, в мене завжди таки збирається по чуть-чуть. От, від заміни до заміни в мене на щупі падає на дві-три спічки. Це десь в районі трьохсот грам уходить мастила. От, тому мені поки пощастило. От така інформація. Кому було корисно, дуже вдячний.